Друзі, дуже багато людей зараз потерпають від аномальної спеки. Взагалі в спеку людям, у котрих є проблеми з серцево-судинною системою, іншими питаннями, з нирками також, то, звісно, людям стає недобре. І люди просто втрачають свідомість. Так от, щоб запобігти такому, потрібно підтримати своє серце, судини, свої всі системи. Потрібно пити воду, але біодоступну воду, а не звичайну воду, яка просто буде давати набряки, яка буде перевантажувати ваші судини, нирки, і це теж буде вам знову ж таки зле, тому що спека, хочеться пити. Так ось пити біодоступну воду, ось таку, коли ти кидаєш японські мінерали, в тебе вода стає зі всіма правильними параметрами, і вона виводить навпаки набряки, виводить токсини, виведе захисний стрес, зніме ось цю напругу і дасть енергію. І ще ось такі аж 500 у нас є такий антиоксидант, якщо стане є людині зле, висипаємо під язик, запиваємо потім пентоканом, це вітамінно-мінеральний комплекс для серцево-судинного насоса, і людині одразу стає легше, і багато людей отак рятуються. По-перше, ми п'ємо оце все на постійній основі, а коли спека, ми п'ємо більшій кількості і того самого антиоксиданту, це природній антиоксидант, в якому одна капсула містить вітаміну С, як витяжка з 500 лимонів чи апельсинів. І мінерали, які роблять воду курортної якості, тому дається енергія, дається можливість клітинам працювати, всім нашим системам також працювати в нормальному режимі, і організм наш має підтримку. А також пентокан дає підтримку серцю і судинам, і кілька разів в день ми це все п'ємо, і багато води скоро маємо. Я, наприклад, маю ваги 60 кілограмів, я коралової води п'ю в спеку до 4 літрів. Чим більше п'ю, тим прекрасніше себе почуваю. Крім того, насичуються мої кістки, суглоби, зуби, волосся, весь організм, він потребує мінералів. А тут саме органічні мінерали, які легко заходять в клітиночку і працюють на наше оздоровлення. Тому, кому цікава система підтримки здоров'я, оздоровлення, очищення, пишіть, дзвоніть, мої контакти в описі.